Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми з вами згадували церковний Новий рік, новоліття. Новоліття – це початок всіх богослужінь, всього богослужбового року. І церква так поставила, що саме найперше велике свято, яке має бути в новому році, церковному новому році, це Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Чому так? Багато старців говорили про це, говорили, що це велика надія народилася, велике спасіння, велика зміна для всього людства. І навіть в книгі Біблії, в Старому Завіті, в книгі Буття, пишеться, вже тоді Отець Небесний сказав, це промислительне, це пророцтво, це, що мало здійснитися, що сьогодні ми з вами святкуємо. Коли сатана війшов в змія, спокусив Єву, і Єва взяла від забороненого плід від забороненого дерева, вкусила його і дала Адамові, намовила Адама. І потім, коли Бог прийшов і сказав, що для до жінки, що будете, для, до них двох спочатку сказав, до Адама і Єва, що будете в поті лиця працювати. І буде багато у вас випробувань, буде багато у вас в вашому житті проблем. І ти до Єви сказав, будеш народжувати у великих терпіння діточок. І будеш покорятися чоловікові.
А чоловікові сказав, що ти будеш землю обробляти, а вона буде тобі терня родити. І тоді, коли він сказав до сатани, а от жінка буде, яка народить того, який буде топтати тобі голову, а ти будеш кусати його у п'яту. І оця жінка, сьогодні ми згадуємо її народження Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Вона народилася в сім'ї похилих, похилих батьків Якима і Анни. Народилася із царського роду, тому що Яким був з царського роду. Анна була із архірейського, тобто єпископського, священницького роду. Але так як у них було таке велике випробування, вони мали вже похилий вік, вони все життя просили у Господа, вони дуже, дуже молилися, дуже вірили, дуже просили у Господа, щоб Він послав їм дитиночку. В них не було дітей. Але вони надіялися, вони вірили, вони молилися, вони просили. І знову ж молилися, вірили і надіялися. І от в похилому віці Господь їм дає дитиночку. І вони народжують ту, яка в дванадцятому, як говор-, кажуть, розповідають старці, що є в дванадцятому поколінні чистоти, та народила, що зійшов із неба, що є Спасителем для нас, що є Сином Божим і Сином Пресвятої Богородиці. Я сьогодні хотів би трішки звернути увагу нашу на те, а яка у нас з вами віра? А як ми з вами віримо, молимося, несемо свій хрест, терпимо, просимо у Господа. Сьогодні є багато таких сімейних пар, у яких немає діточок. Багато таких є.
І вони, на превеликий смуток, дуже часто, як ця кровоточива, яка вісімнадцять років, в неї було, було хвороба, в неї були кошти, в неї було багато що. Але вона думала, що лікарі зможуть їй допомогти. І вона ходила по всіх лікарях, вона витратила всі кошти, все витратила. І потім, коли вже був край, в неї нічого не залишилось. І тільки тоді вона подумала, от є той, який вважається великим пророком, який робить чудеса, який зціляє, я підійду і торкнуся його. І вона торкнулася Христа, і вона ту ж мить зцілилася. І так само ті сімейні пари бігають по лікарях, надіються тільки на все земне. Ну що там якась церква, якийсь там Бог, якась там віра. Тут же ж такі лікарі, вони обіцяють все. На кожному кроці є оголошення, є реклама, на кожному кроці кажуть, що ми самі найкращі, ми вам зробимо все. Але потім, коли проходить час і втрачається уже віра в лікарів, тільки тоді вже починають задумуватись, а можливо підійти і попросити у Бога. А можливо, потрібно працювати над собою духовно. А можливо, потрібно, потрібно робити те, що казали бабусі, дідусі, казала там якась знайома, яка зустріла і каже, та ви підіть в церкву, ви посповідайтеся, ви причастіться, ви поговоріть зі священником. Як про це говорить Господь? В Євангелії від Луки, двадцять першому розділі, дев'ятнадцятий вірш, Господь говорить, Ісус Христос, до нас так: «Терпінням вашим спасайте душі ваші». Терпінням вашим спасайте душі ваші.
Про що він говорить? Та те, що робили богоотці Яким і Анна, вони терпіли, вони розуміли, над ними насміхалися, в них діточок не було. У євреїв тих, кого не було діточок, це був позор. Всіх на них тикали пальцями, он дивись, бачиш? Вони вважались проклятими. Чому? Бо там, де немає дітей, це проклята родина, проклята сім'я. А вони терпінням, вірою, молитвою. Ще Господь, ще говорить Господь через апостола Павла до євреїв, десятий розділ, тридцять шостий вірш. Терпіння потрібне вам. Терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Одержати обіцяне. Бог обіцяв, хто буде зі мною, тому нічого не буде бракувати. Так сказав Ісус Христос. Тому нічого не буде бракувати. Але нас сьогодні таки склалася думка, що в нашому житті має бути так, як ми приходимо в магазин. Ми маємо кошти, ми їх заробили, ми працювали, ми приходимо, ми даємо кошти і купляємо все, що хочемо. Навіть сьогодні вже є і, і кращі такі послуги. Тобі твою зарплату кладуть на карточку, ти можеш прийти, там такий ящик, в нього засунути карточку, і банкомат тобі дасть кошти, стільки, скільки тобі потрібно. І так далі. І тому оце нетерпіння наше сьогодні спонукає нас, а найбільше не це нетерпіння наше, а наше невір'я. Наше невір'я. Невір'я наших батьків спонукає нас думати, що те, що намовляє нас зло, лукавий, це правильно. Та подумай, що там Бог. І ви скажете, ви можете мені суперечити сьогодні, тому що ті події, які сьогодні в нас є, війна, вони показують те, що ми ж український народ дуже віруючий, в нас же ж храмів дуже багато, мощів у нас дуже багато в Києво-Печерській лаврі. Святих дуже багато в нас в Києво-Печерській лаврі. То чому Господь оце все допустив?
Добре. А чому Господь допустив, що Його Син Ісус Христос пішов на смерть заради нас? Його катували. Суд, медексперти, які сьогодні досліджували плащаницю, вони сказали, що після таких тортур нормальна людина би зразу померла. А Ісуса Христа одягнули, Він ніс хрест, розп'яли, і ще скільки Він висів на хресті і молився за своїх розпинателів. Тому Він сказав: терпінням вашим спасайте душі ваші. Ми думаємо, що це має бути так, раз і все, і вже у нас все є. Нема такого. Не буде в цьому житті. Чому? Тому що тим ми загартовуємося. Ми загартовуємо нашу віру. Ми загартовуємо нашу молитву. Ми загартовуємо наш подвиг. А саме найбільше ми загартовуємо те, як візьмемо піст. Коли ми в піст чекаємо великий піст, чекаємо велику радість, світлого Христового Воскресіння, то ми чекаємо ту радість, духовну радість. Але якщо ми звертаємо увагу тільки на їжу, тоді вже духовної радості немає. І тільки потрібно оце випробування для нас, щоб ми з вами, ми з вами зрозуміли, що їжа для тіла, а тіло для їжі, але все це загине. А що саме основне? Що є важливе в нашому житті? І от тут якраз і важливо сьогодні звернути увагу для тих сімейних пар, які у великій розпачі. У великій розпачі. Сьогодні вважають, що вони є дуже, дуже нелюбимі Богом, що Господь їх відкидає, що Господь їх на них не дивиться. Ні, ні, дорогі, потрібно терпіння. Стукайте, відчиниться вам, потрібна молитва, потрібна віра, потрібна сповідь і причастя. І віддати все в руки Божі. Віддати все в руки Божі. В моїй практиці жінки знають, що це таке. В жінки труби відрізали, вона народила дитиночку.
Чому? Бо Бог дає це все, Бог це все благословляє. І багато різних таких чуд Бог благословляє. Тільки, як Він сказав, по вірі вашій дається вам. Ще дуже гарно апостол Павло сказав в посланні до римлян, п'ятий розділ, перший, п'ятий вірш. Виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. І ми тоді маємо мир з Богом, через якого вірою і одержали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо, і хвалимося надією слави Божої. І не тільки цим, але хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Від терпіння досвідченість, від досвідченості надія, а надія не посоромить, тому що любов Божа влилась в серця наші Духом Святим, даним нам Богом. Терпіння приносить досвідченість, а потім надія, а потім те, що просимо у Господа. І отак випросили богоотці Яким і Анна, і вони народили ту, яка стала матір'ю нашого Господа Ісуса. І сьогодні це свято закликає нас, дорогі, терпінням вашим спасайте душі ваші. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що на наступну суботу у нас велике свято Воздвиження чесного животворчого Хреста Господнього. Ввечері, в п'ятницю, о сімнадцятій годині велика, велика вечірня, винос животворчого Хреста Господнього, поклоніння. А в суботу у нас дві божественних літургії о шість сорок п'ять і о дев'ятій годині вранці. Слава Ісусу Христу!